По wist я з собою вожу от такий топ. Зараз, зараз вам все покажу. Значить, основне по wist це, звісно, це новинка там, де у нас іде конструктор і е, такий, такий силікон, де одразу багато різних варіантів по е, береговому спінінгу. Тобто атоми в різних кольорах, е, твісти, драго в різних кольорах. Оці я не пам'ятаю, як називається, магот. От це от новинка цього року. До речі, ще новинка цього, точніше, з двадцять третього року. У Wist це то, що у них з'явилися Драго чотири і п'ять. Тобто е, більший розмір по усіх кольорах. Ну і відповідно у мене тут Ріпер в різних розмірах, X-Wist. По Wist все зрозуміло, завжди маю з собою такий от набір.